Вітаю вас на каналі «Що ти знаєш?». Сьогодні на вас чекає вікторина про головну зірку українського боксу Олександра Усика. Перевіримо, наскільки ви уважні фанати. В якому місті народився Олександр Усик? Київ, Сімферополь, Харків. Яким видом спорту Усик займався до боксу? Греко-римська боротьба, карате, вільна боротьба. У якій ваговій категорії Усик став абсолютним чемпіоном світу? Середня вага, напівважка, крузервейт. Скільки боїв Усик програв у професійній кар'єрі станом на 2025 рік? Скільки основних чемпіонських поясів Усик об'єднав у крузервейті? 3, 4, 5. Яку вищу освіту має Усик? Академія боксу України, Київський національний університет, Львівський державний університет фізичної культури. Скільки дітей має Усик станом на 2025 рік? Троє, двоє, четверо. Що Усик часто робить після перемоги? Кидає рукавички у зал, читає реп, співає українську пісню. Яка була основна причина переходу Усика у суперважку вагу? Втрата мотивації у крузервейті, відсутність гідних суперників, бажання більше заробляти. Який з цих боїв став дебютом Усика у суперважкій вазі? Проти Чісори, проти Джошуа, проти Візерспуна. Коли Усик став олімпійським чемпіоном? 2008 рік, 2012 чи 2016?
Який тренер найбільше вплинув на розвиток Усика як професіонала? Анатолій Ломаченко, Віктор Постол, Олександр Гвоздик. Який елемент бою Усик вважає найсильнішою своєю стороною? Потужний нокаутуючий удар, витривалість, захист і контратака. Чим Усик здивував фанатів після бою з Тайсоном Ф'юрі у 2024 році? Заспівав пісню, зняв рукавички на рингу, подарував пояс супернику. У якому фільмі знявся Усик у 2019 році? Кіборги, Захар Беркут, Мавка. Лісова пісня. Скільки правильних відповідей ти набрав? Обов'язково поділися в коментарях. До зустрічі!